Для нових семи тисяч підписників, хто ще не бачив, яка тут краса, покажу ще разок. Місто Калгарі, Канада. Поки заліз на кришу, покажу вам гори, природу. Це пару днів назад сніжок був в горах, досі лежить. Це вже вилізли, домиваємо останні вікна на криші. Це вже останній будинок все. Отака тут природа. Да, хто не знає ці будиночки, ось один будинок, то половинка будинку два мільйона сто в цьому місці. Тут типа земля модна у них вважається. Не знаю. Ну, в общем, оці по два мільйона сто. Половинка, половинка, половинка. Я цю половинку доробляємо. Це вже останнє, не знаю, може тиждень, може два і все. Шабаш, треба буде десь переїжджати на іншу роботу. Така краса.